З самого ранку до будинку номер вісімнадцять по вулиці Корнійчука, де проходила церемонія прощання з бійцем сорокового батальйону територіальної оборони Євгеном Прокоп'євим, йшли люди. Чоловіки, жінки, літні мешканці, молодь. Ніхто не стримував сліз. тридцятитрьохрічний чоловік у травні минулого року був мобілізований на військову службу. Брав участь в активних бойових діях на сході країни. Був кулеметником. Загинув Євген двадцять дев'ятого серпня в Іловайську.
Это был вывод наших войск из э, Иловайска. Вот. И это был зеленый коридор. И мы проходили через этот зеленый коридор, э, и нас всех расстреливали. Не только Женя Прокопьев там погиб, а погибли многие наши ребята, неважно, сороковый батальон, вот, в общем, украинцы, такие как Женя Прокопьев, вот, они, они настоящие воины, настоящие люди с чистой открытой душой.
Євген був похований у Дніпропетровську як невідомий солдат, але завдяки процедурі ідентифікації сьогодні родичі та друзі мають можливість попрощатися з сином, братом, чоловіком за всіма православними канонами. Близькі, не ховаючи сліз, говорили про Євгена лише як про хорошого друга. Кажуть, що новину про його мобілізацію сприймали тяжко.
Эта война никому не нужна, и погиб наш товарищ. Очень сожалеем об этом.
Учился, жил по соседу, дружили. Много чего делали.
Ну, Женю я знал давно. В восемьдесят восьмом году мы пошли с ним в первый класс. Учились в школе, дружили по району. Был светлым, хорошим человеком, который никогда ничем не отказывал ни друзьям, ни знакомым. Всегда приходил на помощь. Утрата для всех большая.
До мобілізації Євген був електромонтером. Недовго пропрацювавши на підприємстві, хлопець встиг завоювати авторитет серед колег з Кривбаспромводопостачання.
Он не прятался за спины и э, по первому зову пошел защищать нашу Родину. Женя погиб, чтобы на нашей земле был мир. Он совершил подвиг. И в нашей памяти он останется навсегда. Герои не умирают. Слава героям!
Євген в пам'яті рідних та друзів залишиться назавжди світлим образом борця за справедливість і свободу. Поховали славного воїна на центральному кладовищі.